Доброго дня. У нас засідання виконавчого комітету. З чотирнадцяти осіб у нас присутні вісім осіб. Кворум маємо, можемо розпочати засідання виконавчого комітету. За цим пропоную обрати секретаря засідання Попович Марину. Прошу голосувати. Голосуємо. Марина Володимирівна?
Кажи, у зв'язку з конфліктом інтересів.
Ви конфлікт інтересів.
У зв'язку з конфліктом інтересів.
Голосуємо. Вісім за, пропозиція прийнята. Дякую. На сьогоднішнє засідання вам роздано дев'ять проєктів рішень. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Голосуємо. Вісім за, пропозиції прийняті. Дякую. Пропоную виключити з порядку денного проект рішення відповідно до поданої заяви про відкликання, а саме про встановлення опіки та призначення опікуна над дитиною, позбавленою батьківського піклування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо. Одноголосно пропозиція прийнята. Дякую. Пропоную включити до порядку денного наступні проекти рішень, а саме про затвердження акту обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню та санітарній обрізці, акт номер сім, про затвердження акту обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню та санітарній обрізці, акт номер вісім, про зняття з квартирного обліку Боднар, про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, що потребують надання житлових приміщень для тимчасового проживання Сиротенко, про надання дозволу на порушення об'єктів благоустрою ка пе «Водоканал» вулиця Грушевського, про надання дозволу на порушення об'єктів благоустрою ка пе «Водоканал» вулиця Михайлівська, про виділення матеріальної допомоги внаслідок пожежі Ані, про включення об'єкта до фонду захисних споруд цивільного захисту Свалявської міської територіальної громади. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати зі змінами та в цілому порядку денного. Одноголосно пропозиція прийнята. Дякую. Отже, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перший проект рішення про утворення робочої групи та підготовки пропозицій до проекту місцевого плану управління відходами та узгодження позицій для них на території Свалявської міської територіальної громади. Григорій.
Е, Місцевий план управління відходами є ключовим документом державного планування для територіальної громади. Це стратегічний документ, який містить комплекс взаємопов'язаних завдань і заходів, спрямованих на забезпечення сталого управління відходами в населених пунктах громади на десятирічний період з переглядом мінімум на чотири роки. Раз. Створення цієї робочої групи є одним з першочергових кроків для підготовки пропозицій до проєкту місцевого плану управління відходами та узгодження позицій до нього. Крім того, робоча група має забезпечити розгляд проєкту під час проведення обов'язкової процедури стратегічної екологічної оцінки. А тому пропоную утворити робочу групу для підготовки пропозицій до проєкту місцевого плану управління відходами та затвердити положення про робочу групу.
Питання за основу та в цілому. Одноголосно пропозиція прийнята. Дякую. Наступний проект рішення про надання дозволу на порушення об'єктів благоустрою, відновлення тротуару вулиця Дрібітка. Максим Чубар.
Це питання <clears throat> біля газу, повороту на газову заправку. Тут був дозвіл на порушення об'єкту благоустрою для відновлення тротуару. Однак не вспівають по термінах, бо там три місяці термін, просять новий дозвіл.
Яка газ, то газу, не газова заправка.
На, на, газову, на газову службу, вибачаю.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дозволу на порушення об'єктів благоустрою ка пе «Водоканал», вулиця Хвастовиця.
Це питання, яке минулого разу відкладалося, там питання стосовно подачі води е, вирішилося іншим путем, але все одно залишається водовідведення. Е, це через вулицю Хвасти від е, культової споруди, ну, релігійний будинок цей, що побудувався новий.
Я на виконкому.
Септик там так само не, не підходить поставити.
Угу.
За основу та в цілому. За основу та в цілому. Ще раз, підніміть всі руки. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Свалявської міської ради від п'ятнадцятого липня двадцять п'ятого року номер сто вісімдесят чотири. Марина.
Просимо внес- затвердити зміни до у додатку один до рішення виконавчого комітету Свалявської міської ради від п'ятнадцятого липня двадцять п'ятого року номер сто вісімдесят чотири про місцеву комісію з питань розподілу публічних інвестицій на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Затвердження її складу. У самому ск- е, складі е, була е, е, Ньорба Клара Карлівна, ми поміняли на Германович. Е, У зв'язку з тим, що Кла- е, Ньорба Клара Карлівна тепер оцінює інвестиційні проекти.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дозволу на вчинення правочину щодо нерухомого майна. Уляна Антоніна.
Значить, до нас звернулися заявники, які є співвласниками квартири, які хочуть свої частки подарувати бабусі. В даному будинку зареєстрована неповнолітня.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження подання до суду про призначення опікуна. Ні. Тетяна Володимирівна.
Хоче бути опікуном над своїм внуком.
Там у вас є проект рішення, на другій сторінці проект подання до суду.
Е, за Питання нема? За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про виділення матеріальної допомоги внаслідок пожежі. Наталія Тетяна Володимирівна.
До нас звернулася мешканка е, із таким проханням. У них сталася пожежа і е, просить матеріальну допомогу на е, усунення недоліків після пожежі. Значить, тут пожежа була третього жовтня двадцять п'ятого року. Акт пожежі є, ну, шкода не є
Тарасов.
Тарасов, пояснив. Значить, там е, згоріла надвірна споруда, ну, чи то літня кухня, чи то пристройка, чи, ну, кімната, де були господарські їхні приладдя і то все. Не знаю, там ще може якісь технічні засоби.
Технічно погоріли, то вже не є.
А.
Дуже погоріли, там що погоріли, плита і холодильник. Казав Тарас.
Ну, у нас коли були масові, там сума визначаємо, так, сума.
Так, за рішенням виконавчого
За,
Що?
за рішенням суду.
комітету.
Так, бо ми колись були масові повністю пожежі, згоріли, ми давали п'ятдесят тисяч гривень, я думаю, тоді до п'ятдесяти.
До п'яти тисяч.
До п'ятого.
Думаю, десять тисяч достатньо.
То
Та чого?
Що то десять тисяч?
що там десять тисяч?
Мало.
Так і маємо вже кіть погоріло, там у людей плити газові.
У людей будинки згоріли, ми виділяли, були п'ятдесят.
У нас є ще одна заява, якщо ви знаєте, Амік, де згорів повністю будинок, повністю.
двадцять п'ять до п'ятдесят. двадцять п'ять до п'ятдесят.
п'ятдесят ми були повністю згоріли.
Повністю п'ятдесят, а половина двадцять п'ять.
Ну то двадцять п'ять сюди до тебе, п'ятдесят там, де повністю згорів, то і все.
двадцять п'ять тридцять.
Скажіть.
Половина десь.
Може двадцять і сорок.
О. Я потім п'ятдесят.
Так, да, двадцять п'ять, да, п'ятдесят.
Там хижа згоріла.
Ви, ви виділили. Ви виділили на сесію.
Да, до обіду зробиш.
Добре, то виділимо.
Значить, скажіть, будь ласка, ще раз яку суму.
Скільки беремо? двадцять п'ять?
Добре,
двадцять п'ять тисяч. Добре, двадцять п'ять тисяч. Давайте за, зі змінами тоді. В цілому.
По роботі.
В цілому, давайте. двадцять п'ять тисяч. Наступний проект рішення про встановлення тарифів на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Віталій.
Розглянувши заяву комунального підприємства водопостачання та водовідведення від сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, пропоную встановити комунальному підприємству водопостачання та водовідведення тарифи на послуги централізованого водопостачання та водовідведення згідно з структурою тарифів, а саме водопостачання сорок одна гривня п'ятдесят дві копійки з П Д В за один кубічний метр та водовідведення п'ятдесят гривень сімдесят шість копійок за один кубічний метр з П Д В. Ввести дію встановлені тарифи на водопостачання та водовідведення з першого січня дві тисячі двадцять шостого року.
За основу та в цілому. Хто за? Хто утримався?
Одноголосно. Вісім утрималися. Рішення не прийнято.
Ви можете йти.
Наступний проект рішення про затвердження акту обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню та санітарній обрізці, акт номер сім.
До Свалявської міськради звернулися мешканці громади обстеження зелених насаджень. У зв'язку з цим була створена комісія, дерева обстежені, є акт підписаний всі відповідно служби. Прошу затвердити акт номер сім.
Питання є?
Ні, ні, де, де дерева? Які вулиці, чи що?
Тут звернулися
Не, Продиктуйте і все. Які вулиці?
по вулиці Шевченка звернулися п'ятдесят шість біля Держлісгоспу, звернулися обрізати сімдесят обрізку зробити дерева. Мешканці чотирьохповерхівки.
У мене є така пропозиція, ну, це пропозиція, це не до цього все питання. Коли ми рішаємо, ні, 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 коли ми рішаємо акти видалення на зелених насаджень, що ми зробили, я, я розумію, що є у благоустрою у програмі висадження дерев, щоб ми то розділили, окремо кошти міська рада, коли новий, перед новим роком, коли бюджет створюється, окремо виділили на озеленення, була окрема програма на озеленення.
Що
І коли ми вирішуємо питання по вирубці дерев, паралельно з тим, щоб ми вирішували питання, де можна саджати нові дерева. От одне питання він сказав, що ми тут видаляємо, друге паралельне питання, окрему програму сугубо на озеленення створити, і щоб ми сказали, ага, сьогодні ми там вирубуємо три дерева на, на, на то місто, де, що, як ми вирішуємо, що саджати. Тому що ми, ми вирішуємо, що рубати, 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 а що саджати?
Фактично, вони найбільше йде обрізка.
Ні, ну ми можемо мати програму таку озеленення, і паралельно з тим є пропозиція відділу благоустрою по тому, що...
Три треба навесні насаджувати.
Але програма
За, за ці всі роки хоч одне дерево посадили.
Так, і не одне. Шевченка.
І не одне. Сам усів.
Ні. Чого? Шевченка
Так буде має, я думаю, правильно.
Дерев посажено і не одне, і не залежно, більше.
У програмі з благоустрою є окремий блок.
Я розумію, що є програма, або що таке програма благоустрою, то дуже багато. А то, якщо буде, то може і більше коштів виділяти.
Там є окремо блок і кошти.
Я розумію.
Вась, ну є в благоустрої прописано. Обрізка і вис дерев. Для чого робити віддільну програму, якщо тут І там окремим блоком виділено.
Ну, ми можемо...
Бо він, бо не можеш, не можеш запланувати наперед, де ти будеш садити,
Так тоді плануйте якось, де їх висаджувати і висаджувати їх більше.
Тому що він не знає, що йде рубати напроти.
Не тільки за
Давайте я вам так, давайте я вам два слова скажу. Ви розумієте, що в основному у городі все ми вирубуємо або обрізаємо старі дерева, які вже дійшли свої вікової межі, і плюс у населених пунктах в городі не можна садити, тому що йдуть підземні комунікації, газові трубоводи, де коріння дереве, і горі йдуть, електрика йде.
Нічого не маємо проти.
Ні, ну десь частково.
Садились ми теж по вулицям садимо, як не можеш садити?
То дерево росло не мішало, а тепер на ньому місці.
Як не можеш садити?
Дивіться, є в програмі прописано окремим блоком про висадження дерев, цю програму приймемо, тому якщо питань немає до цього запитання, тоді за основу та в цілому. Голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення. Про затвердження акту обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню та санітарній обрізці, акт номер вісім.
До Свалявської міської ради звернувся водоканал, у них аварійні дерева на К Н С біля переїзду, тому що то роблю окремим актом. Вони просять деревину виданих дерев лишити для своїх потреб. Тобто для, там, для опалення або для чого, не знаю.
А що є там на дровах?
То, то пішло. А то там оріх, хвоя, то я в акті, хвоя.
Ні, а що в них є на дровах, чому вони то прийде?
Котел?
В ті, на Бостому.
Ага, там на дровах.
Так, звісно.
За основу
І, і тут
На водоканалі.
Я, і тут теж, так. То я...
За основу та в цілому. Марина Володимирівна. За основу та в цілому.
Ну, що на дровах?
Одноголосно рішення прийнято. Дякую.
На водоканалі на Бостому.
Наступний проект рішення. Про зняття з квартирного обліку Борі. Віталій.
До нас звернувся і просить зняти його з обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов у зв'язку з придбанням нерухомого майна, саме квартири.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення. Про взяття на облік внутрішньопереміщених осіб, що потребують надання житлових приміщень для тимчасового проживання. Сиротенко Віталій.
Розглянувши заяву від двадцять третього десятого двадцять п'ятого року, пропоную взяти на облік В П О, що потребують надання житлових приміщень для тимчасового проживання сім'ї, яка складається з двох людей.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дозволу на порушення об'єктів благоустрою К П «Водоканал», вулиця Грушевського, Максим Чубаров.
Підключення житлового будинку по вулиці Грушевського, двадцять три. Тут йде труба водопостачання, йде самим краєчком біля асфальту, між тротуаром, ну фактично там, де є тротуар і е, сама, сама проїжджа частина. Тут близько буде саме на...
То де Грушевського, яка територія?
І на Бистрий, і направо.
Та я знаю, або приблизно де то
двадцять три, то не доїжджаючи до поворота на, до розвилки цієї, що де стоїть хрест, де як наліво, то на, так, Ниже.
а, там все утечка, там.
Ні, ні, це підключення.
Це підключення житлового будинку.
Або там було хреста все і в аварія.
За основу та в цілому.
Є таке.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую.
Ну, недавно там ямковий ремонт робили.
Та там взагалі Грушевського.
Грушевського вулиця зроблена. Тобто я кажу, наголошую, що близько йде на цьому.
Правильно.
Вони там не годніться підключити до сусідів, щоб не копати.
То то коло того укриття.
Ну, асфальт не буде.
То побачите. Наступний проект рішення.
По крайній мірі згідно схеми.
Про надання дозволу порушення об'єктів благоустрою К П «Водоканал», вулиця Михайлівська.
Так, е, вулиця Михайлівська,
То яка стара?
е, Кошового.
Що? Ну, там новий асфальт.
Мова йде про ту ділянку, яка вже як по- для повороту на Бердо.
То ще не зроблено.
Там якраз вже немає асфальту, кусочок, і там близько теж житлового будинку.
За основу та в цілому.
Всіх треба повідомити, не ревуть зараз.
Та так би треба було відкрити
А що, трубу собі покласти, просто підключай, коли хочеш.
Коли в людей є сознання.
Про виділення матеріальної допомоги внаслідок пожежі. Аміт Тетяна Володимирівна.
До нас звернулася там, де була пожежа, де ви знаєте, де згорів повністю будинок. Значить, теж за рішенням виконкому.
сорок дев'ять дев'ятсот. До п'ятдесят, сорок дев'ять дев'ятсот.
Добре. Все, одноголосно. За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про включення об'єкту до фонду захисних споруд цивільного захисту Свалявської міської територіальної громади вулиці Степана Шумка. Олег Іванович.
Це буде нове укриття, найпростіше. Це той, знаєте, де Екселент, ззаді нього будинок, тот, що букву то, у тому будинку, який з боку Недіпина. Це буде найпростіше укриття, там воно вже приведено плюс-мінус у відповідність до нормативних документів і буде в подальшому використовуватися садочком.
Ні, то там де блок, де О С Б Б.
А, то де було?
То там є заява від О С Б Б.
А, я думаю, тут подвал топить.
То не то топить, то за клубом топить.
п'ятнадцять тринадцять.
Прошу підтримати.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Всім дякую за вашу активну участь. Питання порядку денного вичерпано. Всім дякую.